Так, ще один лот зі шкарпеточками. Теплі світяться 4-6. Такі терміки 10-14 рочків. Такі динозаври, теплі, 6-8. До речі, з тормозками можна як, ну, як тапочки домашні. Такі тоненькі 8-10, 6-8 з тормозками. Патрулі. Термошкарпетки теплі 6-8. Так, 4-6, 4-6, 6-8 теплі, 10-14. Так, 6-8 теплі дві пари. Ці йдуть модельки без тормозків, піддягати просто, коли холодно, 8-10, 6-8. Комплект 4-6, такий класний, 5 пар. Так, 4-6 світяться, 4-6 світяться, 4-6, 4-6. Далі такі 8-10, дві пари. Такі теж класні махрові. Дуже рекомендую, бо потім, ну, коли вже холода настають, всі шукають махрові, а їх і не знайти, знаєте, як то кажуть. Треба брати зараз. Так, оце, напевно, звідси може випало комплект, я так думаю. Це теж теплі махрові. Це махрові з тормозочками. Комплект махрових теплих. І ось ще такі. Тут не бачу, розмір заклеєн. Такі і така пара. А, тут також це були, напевно, одні. Це були звідси, я так думаю. Може. Може так. Ось такий лотик, замовляйте.